Уночі окупанти атакували безпілотниками Рівненську область. Від ударів повністю зруйнована нафтобаза на Дубенщині. Обійшлося без жертв. Хімічний фон в нормі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Евакуацію населення не проводитимуть.
Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур.
А вже вдень росіяни накрили вогнем Білозерку на Херсонщині, обстріляли мирних, коли ті отримували гуманітарну допомогу. Травмовані шестеро людей, усіх ушпиталили. Зранку та напередодні ввечері росіяни атакували Харківщину, вдарили по адмінбудівлі та домівках. Постраждали двоє мирних. У Куп'янському районі через постійні обстріли оголосили обов'язкову евакуацію. До переліку увійшли тридцять сім населених пунктів. У Запоріжжі зросла кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару. Вночі в лікарні померла жінка, нині троє загиблих, ще дев'ятеро поранені. В місті потрощена церква, також вибуховою хвилею пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок. На фронті за останню добу Зе Ес У ліквідували шістнадцять танків, тринадцять бронемашин, п'ятнадцять артсистем, також мінуснули п'ятсот вісімдесят окупантів. Росіяни ж самознищуються на Херсонщині. Вчора скинули авіабомби на власні позиції.
З випуском керованих авіабомб Бериславський район, правий берег, вронили три каби просто на себе, тобто на свої власні підрозділи, там, де на лівому березі вони затишно влаштувалися.
Також цієї ночі сили П П О знищили сім ворожих дронів. Загалом росіяни атакували Україну десятком шахедів. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.